Дуже потужний стовбур. Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. Мене звати Yaroslav Butenko і сьогодні я буду виконувати пересадку ялівця козацького Juniperus Sabina у бонсайний бетонний горщик. Цей ялівець я вже викладав два відео. Одне про пересадку його першу у цей ящик і про першу е, дуже просту стилізацію, тобто зменшення крони. Він був десь, я не пам'ятаю, метр шістдесят, метр вісімдесят в діаметрі, відповідно став набагато компактнішим, але е, вже є класний горщик, в який я можу його посадити з гарним дренажем, з ножками і фіксацією, тому сьогодні виконую пересадку і у наступному відео буду е, виконувати повторну стилізацію для того, щоб зробити його більш компактним, оскільки закінчується лютий і, і ялівець скоро прокинеться і почне активно рости. І, відповідно, мені потрібно, щоб росли не кінчики гілочок, а формувалася більш компактна структура біля основної лінії стовбуру. Тож я впевнений, що буде цікаво. Якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтеся, ставте лайк, пишіть будь-який коментар під цим відео, а я приступаю до роботи. Отже, цей ялівець ріс зиму у... зимував, точніше, у цьому пластиковому ящику тимчасовому, бо в мене не було гарного горщика під нього, да й, в принципі, одразу посадити у горщик не дуже ефективно, тому що не видно структури дерева. Тобто треба спочатку першу стилізацію виконувати для того, щоб хоч якусь структуру дерева бачити, а потім вже є сенс пересаджувати у більш гарний горщик. Е, тому е, я зараз буду виконувати повторну, е, повторну пересадку. Е, і перед тим, як пересадити, відповідно, я відрізаю всі фіксації, е, які були зроблені для того, щоб деякі гілки опустилися трохи нижче, а деякі я виконав просто для того, щоб дерево могло не хитатися і спокійно перезимувати без пошкодження кореневої системи. Бо якщо дерево не тримається, корені в кращому випадку не розвиваються нормально, але ймовірно помирають ті, які були. Ну і також я дивлюся, що завдяки е, тим ниткам, які притягували гілки вниз. Гілки за зиму вже стабілізувалися і вже тримають форму. Фіксації я відрізав. Також тут був камінь, який опускав цю гілку, він також виконав свою роль. Забираю мох, я його покладу після пересадки на поверхню у новий горщик. До речі, взимку мох дуже активно розвивається на вулиці, особливо під снігом. Тому, якщо ви хочете збільшити об'єм моху на поверхні землі у вашому бонсай, взимку просто засипайте його снігом, і мох буде рости дуже сильно. Ну, але перед цим я <laughs> зрозуміло, що має бути, в принципі, там мох, який має розвиватися. Пересадку я буду виконувати у бетонний горщик, який я зробив самостійно. Він має чудові ножки для того, щоб був дренаж, величезні дренажні отвори, багато отворів для фіксації дерева. Я вже поклав на дно сітку, краще було б більш дрібну, але в принципі такої також достатньо, ґрунт не буде випадати. І дивіться, я завернув е, сітку на боки, це для того, щоб корені не закручувалися по периметру, коли доростуть, вони будуть пошкоджуватися і не будуть рости, і будуть розгалудження формуватися біля кореневої системи. Зараз я на дно насиплю трохи ґрунту і буду садити старе дерево, пересаджувати. Отже, традиційно прокопую трохи по периметру, для того, щоб... Хоча тут, в принципі, коренева система не могла причепитися до ящика, тож я просто піднімаю. Піднімаю потихеньку. Так, готово. Дивіться, які класні корені. Отже, кинув на дно горщика трохи вугілля. Це воно буде виконувати роль дренажа. Тут досить гарний дренований ґрунт з високим вмістом перліту. Досипаю той ґрунт, який був з самого початку у горщику з деревом. Мені він повністю підходить, тому не буду його міняти. Тепер що я роблю? По-перше, я хочу змінити передню сторону.
Тепер дивіться, ось це передня сторона, вона має бути ось так. Я трохи розкопую біля стовбура з метою відкрити найширшу частину. На зиму я її закопував, тому що підстраховувався, щоб дерево легше перезимувало. Зараз вже наближається весна, навіть якщо будуть морози, це не буде настільки критично, тому дерево це нормально може пережити. А з естетичкою, з естетичної точки зору виглядати буде набагато краще. Коренів багато, тож я можу не переживати, і деякі я зроблю трохи коротшими для того, щоб простимулювати створення нових розгалуджень біля стовбура. Можу трошки ще назад. До речі, я можу ще трішечки і назад нахилити, і у цей бік, для того, щоб продемонструвати більш цікаву лінію. Ось так. Я заклав два дроти для фіксації, але бачу, що ось з цього боку було би також добре притягнути корені вниз, для того, щоб вони більш якісно формувалися. Тому зараз спробую засунути ще один дріт. То наявність великої кількості отворів — це не якийсь там фактор, що треба усі використати. Ні. Це якраз про можливість зафіксувати дерево з того боку, який потрібен конкретному дереву, який, яке ви садите у цей горщик. А цього ви не знаєте, поки не візьмете конкретне дерево. Тому е, чим більше, в принципі, отворів, тим більше у вас варіантів і тим більше шансів виконати посадку на ваших умовах, так сказати. Єдине, що додавати дріт, коли вже є ґрунт, все ж таки складніше. Він там... О, вдалося.
Ось так, і тепер я зможу зафіксуватися. Фіксую цей корінь і, мабуть, ось цей. Попередньо отак, не дуже сильно. Здвигаю дерево трошки назад. Упс. Бажано також стяжку робити не в верхній точці, а десь трохи збоку, щоб зверху був тільки один дріт, тоді простіше це приховати. З заднього боку у мене також був підготований дріт, але я його повністю засипав. Треба його знайти. Проводжу дріт через кореневий ком. Тут також треба довший дріт. Отже, вставив ще один дріт ззаду. І тепер фіксуюся. Фіксуюся ззаду. Повторно перефіксовую з цього боку і з переднього боку. Пускаю корені у горщик. Тобто я міг би виконати посадку нижче. Там є запас, де просто земля без коренів. Але я хочу, щоб у дерева була можливість прожити в цьому горщику мінімум два роки, краще більше, для того, щоб корені максимально стабілізувалися, наросла маса коренів і не було потреби пересаджувати.
Так, перед тим, як затягую сильніше, я повторно дивлюся кут посадки, бо зараз його змінити досить легко, а потім це буде проблематичнішим. Ось такий кут мені подобається, тому я фіксуюся, затягаю дроти досить сильно і тепер розташовую корені правильно. Тобто зараз я опускаю корені, які мені потрібні. Дроти поки що не обрізаю, обріжу їх в останній момент, бо є ризик, що мені доведеться перев'язувати заново. Максимально корені зберігаю, не обрізаючи. Тут є повітряні корені, вони мені подобаються візуально, тож я їх не чіпаю. Фінальне розкопування безпосередньо біля стовбура. Ці корені по факту найголовніші, тож на них треба звертати найбільше уваги. Ці корені я залишаю, ці розташовую трохи інакше, а ці гілки, я думаю, я приберу повністю, тож їх корені я не закопую. Тут є корені досить довгі, я їх роблю коротшими, щоб простимулювати розгалудження десь тут поблизу. Ось так. І засипаю землею. На початку я трамбую землю вручну. Так, тут ще трошки розкопаю.
Бо хочу опустити рівень ґрунту. Ось так. І притискаю ці корені. Ось так. Притискаю землею. Тут вже можу обрізати е, цю фіксацію, хоча ні, не можу. Вона вже здвинулася. Тоді, тоді я можу зафіксуватися додатково до цього дроту. Тут роблю натяжіння більшим і тут фіксуюся. Ось так. А цей дріт я обрізаю і опускаю вниз. Все. Засипаю і проштовхую ґрунт між коренів. Фінальний рівень ґрунту буде посередині трошки більше на цей рік, ніж висота бортів горщику, тобто буде невелика гірка. А по периметру має бути нижчим, чим висота краю горщика, для того, щоб, зем... щоб при поливі вода не стікала з горщика, не витікала. Так, задній бік також зафіксував і обрізаю, і загинаю. Так, з цього боку у мене є кілька довгих коренів, які я просто обрізаю, щоб простимулювати розгалудження, і сильно закопую землею.
І заповнюю всі пустоти. На цій гілочці є корені, але я їх піднімаю свідомо для того, щоб обрізати всю гілку. Так, закопування я закінчив. Зараз я покладу трохи моху і виконаю полив. Після того потрібно буде прибрати деякі гілки, тобто це не буде стилізацією повноцінною, але це буде частково покращення структури дерева. Тут я накладаю мох для того, щоб оці корені біля стовбура покращити, а ті, які виявилися вище ґрунту, я просто обріжу. Також мох дає можливість більш інтенсивно поливати, не втрачаючи ґрунт.
Зараз мох буде вже починає рости в принципі, на вулиці я це добре бачу, тож і тут також заростання буде досить інтенсивним. Ну і я докладу, мабуть, з інших дерев мох ще, для того, щоб покращити зовнішній вигляд цього дерева. Отже, докладаю мох з інших боків. Мох сфагнум, мабуть, найкращий стимулятор коренеутворення. Тож, по-перше, він буде захищати молоді корені, по-друге, він буде стимулювати утворення нових коренів. І найголовніше, він ще покращує зовнішній вигляд дуже сильно. Тобто з'являється контраст між стовбуром і дерево виглядає ніби у лісі, то мені ефект від моху дуже подобається. Але у моху є і певний недолік. Тобто мох стримує випаровування, і тому поливати треба буде трохи менше. Тому якщо ви звикли поливати досить інтенсивно, то вам треба це враховувати. Тепер корені від цих гілок я обрізаю, цей корінь залишаю. Ця гілка мені не подобається, тож я її перебираю повністю. Ця гілка також занизько, не бачу сенсу від її залишати. Прибираю її повністю. Про ці гілочки подумаю під час стилізації, але, ймовірно, або всі, або частково їх приберу. Так само і ці гілки. Деякі корені у мене йдуть вгору, тож я їх просто приберу. Так, а тут з гілками доведеться попрацювати. Оскільки сьогодні відео не про стилізацію, а про пересадку, то я не буду виконувати повноцінну стилізацію, я лише частково обріжу крону для того, щоб сформувати конічну форму для всього дерева. Ну і для того, щоб зробити дерево більш компактним.
Я думаю, протягом десь тижня доберуся до цього дерева, щоб виконати повноцінну стилізацію. Тоді робота буде більш цікавою, але зараз це треба зробити, щоб не було цих висячих гілочок. Та і дерево, в принципі, одразу стає суттєво кращим, якщо його трішки прорідити і е, привести до форми такою грубою стрижкою. Ця гілка суттєво виступає, але я її, можливо, зроблю новим лідером, тому її поки що не обрізаю. Якщо ж не буду її робити лідером, а зроблю лідером, наприклад, ось цю гілку, тоді ту задню я зроблю компактнішою. Так, і тут я проріджу структуру, але зараз, зараз робити цього не буду. Все ж я думаю, що ось ця гілка буде лідером, а ця буде е, виключно гілкою, тож її роблю компактніше. Ось так. І вона сильно виступає з основної лінії. І цю гілку треба зменшити для того, щоб вона не конкурувала з верхівкою. Е, зараз обріжу тільки ці гілочки. Е, можливо, зроблю мертву деревину. Тут треба також частину гілок прибрати.